Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Добрий день! Вас вітає рій Тернівського ліцею номер один Гайдамаки! Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Пройшли віки, пройшли роки.
І в нас зараз сучасні козаки.
Хоч не носим чоби з шароварами. Наша зброя — віра на віки.
І любов до рідної держави.
Я українка з голови до ніг, і в цьому моя сила.
Я заспіваю, щоб чули всі, і друзі, і кляті вороги.
Ми сильні духом і зі сталі ми.
Ми незламні українці!
Наша мова солов'їна.
Разом нас не подолати. Ми єдині.
Вільні будемо ми жити в Україні.
Ми українці, найкращі на землі. Краса і розум — це про нас.
У серці нашому пульсує кров, міцний характер є у нас.
А наші хлопці справжні козаки.
Ми захищаємо своє!
Сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйво грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, слава, Україні слава, як жиє Бандера і його держава. Чи ми спали, чи ми в карти грали, що ми Україну москалям віддали, ані поряд спали, ані в карти грали.
Ми сильна Україна!
Молода держава!
Слава Україні! Героям слава!